Автівка на батарейках. На дорогах Івано-Франківська з'явився перший електромобіль. Власник незвичного авто – 50-річний Роман Слободян. Свою «Єву», саме так чоловік називає машину, придбав для родини у Києві. Вага електромобіля – 630 кілограм. Автівка має дві педалі – газ та гальма. Втім, головна перевага, як кажуть у народі, дешево і сердито. Шестигодинної зарядки акумулятора вистачає на 120 кілометрів. Аби заправити автівку, треба лише 8 кіловат. Таке задоволення власнику обходиться у мізерну суму близько 2 гривень щодня.
Не треба абсолютно масел, не треба абсолютно ніяких тосолів. Машина дуже-дуже простенька. Така простенька, що там половину запчастин підходить практично від «Жигулів». Електромотор – це зовсім акумулятори гелієві, цих акумуляторів дуже повно. Акумулятор дорого не коштує, він всього 100 доларів. От, я вже проїхав 2,5 тисячі, так за 2,5 тисячі, рахуйте, якщо так брати, що на 100 кілометрів йде 100 гривень, я вже зекономив 2,5 тисячі гривень.
Випробування відстанню «Єва» проходить щодня. Біоавтівка вже подолала шлях до Галича, Калуша та Надвірної. Цей транспорт розвиває швидкість до 80 км на годину. Відтак на трасі іншим водіям не заважає. Єдине, цю автівку люди сприймають як якусь дивовижу.
Всі обганяють і цікавляться. Одного разу мене обігнав один автолюбитель, каже: скажіть, будь ласка, а що це таке, ви загубили глушитель? Чому у вас глушителя нема? Я кажу, ні, це електромобіль. Заправщики там зразу шукають, де заправляти, кажуть, слухайте, а де ваша пробка, чому там де? Шукають, піднімають капоти. Тобто це така новинка, яку ще ніхто практично не бачив.
Електромобіль доволі зручний для міста і легкий в управлінні. Користуватися цією автівкою можуть навіть ті, хто за кермом жодного разу досі не сидів. Наразі в Україні біомашини є лише дві. Однак Роман Слободян переконаний, масовий перехід на екомобілі – це лише справа часу.